Першій годині 00 хвилин проводимо огляд місця події, а саме за адресою: Київська область, Броварський район, селище міського типу Калита, вулиця Шевченка, будинок 21, квартира 55.
По территории.
В даному приміщенні знаходиться громадянин, представтесь, будь ласка.
Да, по территории. Священник Александр Леонидович.
Число, місяць, рік народження ваш, так?
23 сентября 87 год.
Де ви зареєстровані, де проживаєте?
В городе Киев, проспект Правды, 19/3.
А проживаєте тимчасово де?
Там же проживаю, но пока в данный момент здесь нахожусь.
Так, також огляд проводиться в присутності двох понятих. Представтесь, будь ласка.
Дагай Денис Євгенович, житель села Калити, проживаю за адресою Леніна 51, квартира 25.
І коли ви народились?
Народився 1986 року, 1 квітня.
Так, другий понятий, представтесь.
Лесик Леонід Олександрович, проживаю в селі Калита Броварського району, провулок Ювілейний, 5/39.
Так.
Народився 25.02.74.
Також в присутності оперативного співробітника.
Уповноважений від Броварського відділу поліції, старший лейтенант поліції Ситюк Руслан Миколайович.
Де до громадянина Тищенка Олександра Андрійовича поставлено запитання, чи має він при собі заборонені законом речі та предмети. Громадянин Тищенко Олександр Андрійович, повідомте нам, будь ласка.
Да, есть.
Також, що це за сумка і що ви можете розказати про всі ці речі, які тут знаходяться.
Да. Ну, показывай.
Ну, это вещи для изготовления амфетамина. Там холодильник.
А тепер ви можете кожну річ, так все, що тут знаходиться, відставляти по одній і казати, з чим вона, з яким вмістом, з яким об'ємом.
Называй.
Это колба для реакции. В нее засыпается фольга. Ну и там в дальнейшем все компоненты, которые будут делаться.
Так.
Это измерительная мерочная тоже стакан.
Чем он?
В нем сода каустическая для раствора. Ну, вот, в принципе, это все мерочные стаканы измерительные. Вот, стеклянные.
Що знаходиться в цих пластикових?
Здесь находится ртуть. Тоже для в одном и во втором, да, ртуть находится.
В одном и во втором, да?
Так, це
Это весы граммовые. Это холодильник для охлаждения реакции.
вмістом чого?
Вот и обычные.
Обычно, да.
Я зрозуміла.
Да.
Так, а що знаходиться в сумці?
Ой, на полу, на полу.
Можете нам речі виставляти?
Вот, на полу стоят.
На полу они стоят.
Ну, показывай, поднимай.
Это растворитель обычный. Для обезжиривания там.
Под щели.
Вот. Это электролит. Все куплено в химическом магазине. Это оцетовая кислота. Изопропиловый спирт. Что осталось только пиретры.
Не, пакеты подавай вот эти.
А, пропен. Сода каустическая.
Стань сюда аккуратно. Давай это колбу.
Тоже цилиндр.
Рассказывай, что в колбе, что за шприцы.
Цилиндр, шприцы с
И там, и там соляная кислота, да?
соляная кислота, да.
Покажи, достань шприцы, покажи. Все, ставь назад. Доставай из сумки тоже это.
Тут фосфорная кислота, она разлитая.
Ну, то есть не будем доставать, потому что нормальные рукавицы.
Маска, чтобы не умереть.
Угу.
Давай, доставай перчатки давай. И перчатки. Маску тоже эту доставай. И листик. Расскажи, что за листик.
Рецепт, выписанный с интернета, как изготавливать амфетамин.
Ну, как бы все, больше ничего нет. Все, ложи все обратно.
А скажіть, з якою метою ви зберігали всі ці речі?
Для собственного приготовления.
Зрозуміло. Тепер, після чого всі надані речі громадянином Тищенком Олександром Андрійовичем будуть поміщені до вказаної сумки, яку він надав, та поміщені до поліетиленового пакету чорного кольору, горловину якого буде прошито ниткою білого кольору, на якій поставлять підписи всі учасники огляду. На цьому огляд закінчено.